Привіт! Ви на каналі COMFY. Мене звати Настя. Думаю, ви не просто так відкрили це відео. Ви ж прочитали назву? Так. Сьогодні ми поговоримо про найсвіжіше покоління техніки Samsung. Знаємо, що весь світ чекає на інформацію про новинки, а їх у нас сьогодні чимало. П'ята серія Galaxy Flip та Galaxy Fold, нове покоління годинників Galaxy Watch6 та їхній варіант Classic, а також цілих три нових планшети Galaxy Tab S9. Що ж цікавого в поповненні галактики Samsung? Чим воно здивує та вразить нас з вами? Та які нові можливості відкриває? Стільки питань, але ви отримаєте відповідь на всі. А найцікавіше на сьогодні, що це не просто огляд, а ще й можливість передзамовити новинки з додатковою вигодою. Особливо, якщо зробите замовлення за посиланням під цим відео. Як? Додивіться цей огляд до кінця і дізнаєтесь. А тепер до справи. Як стрімко йде прогрес! Важко повірити, нещодавно ми були буквально шоковані гнучким екраном у смартфонів. А тепер вже бачимо, як Galaxy Flip та Galaxy Fold входять у п'яте покоління. Давайте спочатку поговоримо про Galaxy Flip. Що одразу вражає у новому смартфоні, це новий зовнішній екран Flex Window. Він помітно збільшився з 1,9 дюйма аж до 3,4 дюйма. Така переміна одразу кидається в очі, як і новий дизайн. Galaxy Flip став тоншим. Тепер він ще зручніше лежить у руці. Різниця відчувається моментально. Крім того, зникла маленька деталь, яка лякала будь-якого перфекціоніста. Це зазор, який раніше був у закритого телефона. В новому поколінні Samsung його позбулися завдяки новим запатентованим шарнірам. Тепер смартфон у складеному вигляді – сама досконалість. Взагалі, шлях до досконалості – це повністю про лінійку Galaxy Flip. Покращилось в телефоні все. Тут і новий процесор Snapdragon 8 другого покоління, як і у серії S23, і новий дисплей Dynamic AMOLED, і новий дизайн, який поєднує темний колір зі світлими пастельними тонами у глянці. Але повернемося до головного – зовнішнього дисплея. Тепер у Samsung представлена широка можливість для його кастомізації та проявлення вашої індивідуальності. Функціонал дисплея Flex Window – це ще й можливість відповідати на повідомлення просто з екрана. Повноцінне управління багатьма функціоналами смартфону, типу Bluetooth та Wi-Fi. 15 віджитів на екрані і нові можливості для селфі. Селфі з Galaxy Flip взагалі перетворюється у задоволення. Смартфон дозволяє зробити його, не торкаючись екрану. А розклавши телефон, ви можете просто поставити його перед собою і зробити фото, показавши руку. Потім прямо на міні-дисплеї на фото можна накласти ефекти або видалити, якщо вам чомусь не сподобався ракурс. Коротше кажучи, користуватися лінійкою Galaxy Flip стає ще зручніше і приємніше. Еволюція – ось ключове слово. Слово це природнє, і тому і кольори нових смартфонів також природні. Графіт, кремовий, лавандовий та м'ятний.
Брат Flip у Galaxy Fold пропонує трошки інший, футуристичний стиль. Кольорів у Galaxy Fold5 3: ясно-блакитний, фантом чорний та кремовий. Цей смартфон теж став легшим і тоншим. Він втратив цілих 10 грамів ваги і 2,4 мм товщини. І це одразу відчувається. Величезний екран Fold вражає всіх нас вже п'яте покоління поспіль, але тепер він став ще яскравіше. Пікова яскравість дисплея зросла аж до 1750 ніт. Samsung розганяє концепцію цього формату смартфонів і продовжує покращення, наче штовхаючи нас у майбутнє. Вдосконалена панель задач розширює багатозадачність і дає можливість увімкнути одночасно до 4 застосунків, які використовувались останніми. Неможливо пройти повз і нової панелі режиму Flex, яка стала ще приємніше і комфортніше у використанні. Особисто мене вразила функція Drag and Drop, яка дозволяє копіювати контент просто двома пальцями. Електронне перо S Pen, яке також стало зручніше, розкриває Galaxy Fold по-новому. За допомогою цього пера можливо робити нотатки та малювати у програмах GoodNotes та Samsung Notes. Одне задоволення. Новий процесор разом з яскравим дисплеєм та новою системою охолодження перетворюють смартфон у машину для геймінгу. Додаємо до цього ще й підтримку рейтрейсингу. Вау! Збереглися три чудові камери. Телефото на 10 мегапікселів, широка на 50 та ультра на 12 мегапікселів. А на обох дисплеях по селфі-камері. Якщо підсумувати, Fold аж ніяк не відстає від Flip за розвитком. Fold не просто так має такі футуристичні кольори. Він дійсно дозволяє відчути себе у майбутньому, пропонуючи користувачу стати одним із перших, хто до нього доторкнеться. А пам'ятаєте, як смарт-годинники теж здавалися майбутнім? Час іде, і тепер такі годинники – це проста буденність, яка щодня допомагає нам у житті. У шостих Galaxy Watch компанія Samsung продовжує розширювати можливості смартфону на зап'ясті. Функціонал стає комфортніше і поглиблюється. Наприклад, у програмі з фітнесу тепер можна планувати та програмувати свої тренування. Годинник продовжує спостерігати за сном, станом здоров'я та фізичною формою власника. І не просто спостерігати, а й давати поради. Нові Galaxy Watch також стали легшими і тоншими. При тому, що дисплей збільшився на 20% та став яскравіше. Рамка стала тоншою на 30%, а обертовий безель у моделі Classic на 15%. Широка кастомізація вкупі з можливостями дисплея дають власнику ще більше шансів проявити свою індивідуальність. В цьому, здається, Samsung бачить головну мету оновлення своїх гаджетів. Це підкреслює й широкий асортимент ремінців, які тепер стало ще легше міняти. Чудово, що смарт-годинники увійшли в наше життя і стали постійними супутниками. Galaxy Watch 6 тільки підтверджує це і готовий стати для вас надійним другом.
А знаєте, хто став найкращим другом для сучасного художника та геймера? Звісно, планшет. Samsung сьогодні показав цілих три новинки: Galaxy Tab S9, Tab S9 Plus та Tab S9 Ultra. Новий дисплей Dynamic AMOLED 2X пропонує користувачам реалістичну картинку та насиченість кольорів. Зокрема, завдяки технології Vision Booster, що підлаштовує зображення під яскравість освітлення навколо. Сучасна система охолодження дозволяє працювати новим планшетам на повну потужність, підтримуючи найвимогливіші відеоігри. А електронне перо S Pen швидко перетворює пристрій на робочу конячку для офісного співробітника та художника. Воно дозволяє з комфортом робити нотатки, малювати та навіть монтувати відеоролики. До всього цього планшети від Samsung вперше отримали захист від вологи. Тепер малювати пейзаж можна прямо біля моря. Творчість завжди була важливою цінністю Samsung. Нове покоління гаджетів від Samsung яскраво доводить: компанія продовжує розвиток і пошук нових рішень, щоб зробити нашу сучасність комфортнішою та цікавою. Важливою темою для Samsung також є можливості для самовираження. Подивимось, як покажуть себе новинки на довгій дистанції. Невдовзі ми підготуємо окремі детальні огляди по кожній з них. Пам'ятаєте, на початку я обіцяла вам можливість передзамовити новинки Galaxy з додатковою вигодою. І ось нарешті я можу вам про це розказати. Почнемо з вигод на нові розкладачки Samsung. Передзамовляйте вже сьогодні оновлені Flip або Fold 5 серії у COMFY та отримайте сертифікати до 8 тисяч гривень, аби поповнити власну екосистему Galaxy. Оновити годинник на шосту серію або придбати навушники Buds 2. Також вигоду до 8 тисяч гривень ви отримуєте при обміні старого смартфона на новий Flip та Fold. А тепер увага! Чому варто замовити оновлений Flip або Fold саме зараз за посиланням під цим відео? Бо перші 50 передзамовників отримують додатковий сертифікат на 1000 гривень. Але потрібно зробити замовлення протягом 24 годин після презентації та виключно за посиланням під цим відео. Також додаткову вигоду отримують покупці нових планшетів та годинників. Якщо ви плануєте оновити планшет, то при покупці одного з планшетів серії Tab S9 у COMFY ви отримаєте сертифікат до 12 599 гривень, який зможете використати на покупку нових гаджетів або аксесуарів Samsung. А передзамовники шостої лінійки Galaxy Watch отримують кешбек до 2800 гривень, залежно від обраної моделі. Аби не пропустити ще більше акцій та вигод на домашні гаджети, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!